Проблема, про яку я хотів би сказати, її можна сформулювати трохи так, мабуть, складнувато, це узурпація існуючої адміністративною системою потенціалу самоврядування у вищих навчальних закладах. Справа в тому, що Міністерство освіти і науки оголосило досить радикальні реформи щодо лібералізації і проголошення курсу на повну автономію у вищих навчальних закладах. Згідно з цим курсом, дійсно більшість рішень, які до цього приймалися в структурі міністерства, зараз мають прийматися на рівні вищих навчальних закладах, закладів. Однак ми маємо тут таку проблему, що міністерство, по-перше, абсолютно не веде роз'яснювальну роботу серед студентства і серед педагогічного, науково-педагогічного складу В Н З. Як я знаю, політична наука стверджує про те, що е, да, є декілька форм державного, методів державного управління, здається, наказовий, заохочувальний і роз'яснювальний.
Угу.
Е, і якраз роз'яснювальний метод відсутній взагалі. Е, тобто, так, так, тобто видаються певні нормативно-правові акти, а далі їх подальша реалізація і освоєння віддається на відкуп студентам або науково-педагогічним працівникам В Н З.
Деліберативний взагалі проблема. От я про, про що я говорив теж є. Комунікація.
А, таким чином, адміністрація університетів, це я можу констатувати як студент, а, який навчається в Київському університеті національному імені Тараса Шевченка, але я знаю, що є ці проблеми в абсолютно майже у всіх В Н З. Адміністрація, використовуючи своє панівне положення, намагається узурпувати ті можливості, які міністерство надає студентському самоврядуванню. Допомагає їй в цьому те, що е, в деяких випадках виникають серйозні юридичні правові колізії, але звернутися до міністерства з, з проханням про роз'яснення – це майже безрезультативно, тому що відповідей майже не надходять. Якщо вони надходять, то вони виникають у вигляді логічної помилки, яка називається замкнене коло. І, наприклад, приведу один приклад, це фінансування органів студентського самоврядування, яке має здійснюватися на, у вигляді п'яти відсотків.
Автоматично.
Так, так, автоматично. Ми, як, наприклад, наукове студентське товариство, не отримуємо е, жодного фінансування е, через те, що е, постійно, наприклад, адміністрація ссилається на те, що зараз е, діє мораторій на використання спецфондів університету. Міністерство освіти і науки е, направляє з цим питанням до Міністерства фінансів. Відповідь від Міністерства фінансів ми очікуємо до сих пір. Загалом виникає дуже багато таких проблем, зокрема, це вибори органів студентського самоврядування і органів, наприклад, там, ректора, так, або декану. Це виділення фінансування, це вплив студентів, наприклад, на вибір вибіркових дисциплін або вибір викладачів. І зараз, незважаючи на те, що міністерство офіційно надало зелене світло для цих перетворень, фактично ми не можемо це здійснити через юридичні колізії і через перешкоджання адміністрації. Тому що в такому, ну, я думаю, всім відомо, що студентське самоврядування Існує в Україні лише фіктивно в більшості випадків, воно абсолютно лояльне до адміністрації. І за умов відсутності ще старого студентського самоврядування, яке ще не переобране, проводити через нього якісь е, ініціативи студентства е, і намагатися, е, ну, да, да, тобто робити якісь реформи на місцях дуже важко. І це студентське самоврядування не представляє інтересів студентства, а, оскільки таким воно має бути і таким його бачить міністерство. Але <clears throat> зараз це, на жаль, неможливо. А ми бачимо вихід, я думаю, <clears throat> наприклад, <clears throat> гарна ідея в популяризації незалежних студентських союзів, або те, що у нас називається незалежних студентських профспілок. А, начебто в системі вищої освіти існує студентські профспілки, але вони є або державними, або так званими жовтими. Тобто або представляють державну вертикальну структуру освітньо-наукову, або відповідають інтересам адміністрації. Це профспілки, це спадок ще радянських профспілок, і зараз їх діяльність зводиться до <clears throat> якихось подарунків, там видачі путівок, продажу або а, проїзних, звісно, проїзних квитків, і у відстоюванні там роз'яснювання або якогось інтересів адміністрації. А, на нашу думку, відповідно до закону України про профспілки, е, три студенти в певному вищому навчальному закладі можуть створити свою незалежну профспілку. Окрім того, адміністрація зобов'язана з ними рахуватися і, наприклад, видати їм окреме приміщення для діяльності, окрему площу на інформаційному стенді. І лише таким чином, завдяки самоорганізації студентства, низовій самоорганізації, можна буде відстояти права студентів на гідну, вільну, безкоштовну, доступну освіту. І я думаю, що якщо у нас є можливість, ми можемо закликати студентів до самоорганізації, до створення незалежних профспілок, і лише таким чином можна буде говорити про те, що у нас в Україні з'явиться студентське самоврядування, що у нас в Україні з'явиться і буде реалізована ідея автономності університетів, і що якість освіти буде покращуватися, тому що зараз за умов відсутності можливості вибору викладачів, вибору вибіркових дисциплін, якість освіти, на жаль, залишається надзвичайно низькою через всі ці процеси.